Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися, коли розвалиться країна брехні, Росія. Коли розвалиться? Скажіть мені, будь ласка, коли вона вже розпадеться на дріб'язок. Дьявол в голові, країна брехні, обдурений народ, дурять дуже сильно їх. Чи буде розпад цієї країни, скажіть? Да, вона розвалиться, країна розвалиться, і е, її, е, як навмисно, розвалює їх е, король, цар їхній. Він їх доб'є до ручки, вони будуть повністю знищені. Росії не буде як такої. І це як таємний план, цей розвал Росії. Предательство. Предательство тих, хто при владі. Зрада. Так. І це буде кінець їхній. Також оце по справедливості, по суду. Вони будуть зруйновані, будуть великі руйнування на Росії. І дев'ятка мечів. Зараз це вже майже кінець, ще декілька зусиль, і вони до, дочекаються цього повного кінця десятка мечів. Трошки ще сопротивлення у них є. П'ятерка мечей, буде поразка і буде повний кінець їм. Зараз вони вже вибирають, куди тікати. Безліч варіантів шукають за моря. Це керівництво. Зараз приберемо. Так, все, що заважає їм розвалитись, заперечую, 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 заперечую. Шлях відкритий, це також все погано. Це ще є якісь збереження гроші, також забираємо, заперечую, заперечую, заперечую.
Заперечу, це все хай буде. Так. Страна дураков. Шестерка кубків, карта шут, дурак. Тобто вони зійшли зі свого шляху, пішли по не своїй дорозі, да? І необдумані, ну, ці кроки необдумані, які призведуть до е, кінця, до краху. П'ять мечів – це поразка, і десять мечів – це кінець, повний розвал. Карта башня також руйнування. Це перекриваю. Те, що могло бути до хорошого, перекриваю. Оце карта також сім мечів, це ті, що порозумніші, вже тікають звідти. Вони зрозуміли, до чого це йде, що треба останній шанс втекти. Ну, це всі зрадники. Краще втекти, ніж боротися за свою країну для росіян. Стадо баранів. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати загрозу Росію як таку. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Росії, Росії розпастись на безліч маленьких держав, розвалитись, щоб більше не було оцього монстра агресивного Росії. Хай все керівництво Росії сяде у тюрягу і будуть покарані по справедливості, по суду, і по верховному, і по людському, по Божому суду, по волі вищих сил, да буде так. І хай всі ракети, які випускаються з Росії на територію України, повернуться назад на голови тих, хто надав наказ випускати ці ракети, і на голову тих, хто і виконував ці накази, хто їх запускав. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Дзеркальний захист ставлю. Дякую всім за увагу. Символічно пішов дим, дим на нашому зеркальному захисті. Цей дим – це пожежі, які будуть на Росії. Дякую всім за увагу і до зустрічі. Забула подивитися, коли саме розвалиться ця країна брехні, Росія. Коли саме, скажіть, коли це руйнування почнеться? Коли вона розвалиться? Осінь.
Осінню почнуться ці процеси, буде багато незадоволених. І буде намагатися стримувати церква. Але е, там з'явиться лідер, який поведе за собою цю рух по, зру-, по знищенню, по руйнуванню країни. І він це буде робити в, в надії, що він стане дуже збагатиться на цьому. І е, осінь, зима, оце буде вже р-, розпад, що вони будуть, почнуть відділятися якісь території. Почнуться сутички. Також все, все це буде підкріплено цими ракетними ударами чи ударами дронів по території Росії. Тобто наші вже будуть закидувати їх також по військовим об'єктам, буде вибухи будуть на території Росії. І оця країна, вона тепер е, мешканці Росії, вони жертви. Руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, вони не розуміють, що відбувається, відбувається щось погане. Бо не, і карта дурак. Е, їх дурили, дурять і будуть дурити, і від них нічого не залежить, і вони навіть не мають, ну, не сопротивляються. Буде багато зубож, ну, нищих, нищих людей е, і голодні бунти. Це осінь, зима двадцять третього року. Ці процеси вже там всі почнуться. Дякую. До зустрічі!